Хей, народ! Ви на каналі Святослав Реддіт Українською, і сьогодні ми прочитаємо Реддіти на тему, який найкращий спосіб виглядати розумним. Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо відео. Найрозумніші люди, яких я знаю, не соромляться, коли чогось не знають. Будьте допитливими та активно бажайте вчитися, слухайте більше, ніж говорите. Здається, багато людей думають, що знання – це те саме, що інтелект. Незнання чогось не робить вас ідіотом, звідки ти можеш знати те, чого ніколи не бачив і не чув. Використання гучних слів, коли ви і ваша аудиторія не знаєте, що вони означають, може створити враження, що ви розумієте їх. Не відчувайте тиску, щоб говорити. Ви можете просто спостерігати та слухати, зберігати зоровий контакт і кивати, щоб показати, що ви слухаєте. Чудова цитата, яку приписують Лінкольну. Я повірив, коли вперше прочитав це, але швидко в пошуку Google знайшов, що його походження біблійне, прислів'я сімнадцять, дві крапки двадцять вісім. Навіть дурень вважається мудрим, якщо він мовчить, і розумним, якщо він тримає свій язик за зубами. Носіть окуляри, потім зніміть їх, схрестіть руки, засуньте кінець в рот, дивіться загадково і прошепотіть захоплююче. Запитали, як виглядати розумним, а не гарячим. Це особливо добре працює в художніх музеях. Мені подобається зняти окуляри, споглядально поглянути на щось, почати висловлювати вдячність обличчям і повільно змінити цей вираз на огиду. Тоді я витру окуляри носовою хусткою, гірко кажучи, я це ненавиджу, і йду, хитаючи головою. Я це роблю, це найкращий спосіб. Мені трохи соромно зізнатися, що у мене були друзі, яким було важко в школі, і коли вони сказали, що в кінці школи отримали не дуже хороші оцінки, я була шокована, тому що вважала, що вони розумні в шкільній програмі. І я зрозуміла, що єдина причина, чому я так думала, це тому, що вони носили окуляри. Якщо ви носите окуляри, зніміть і повільно почистіть лінзи, а потім одягніть їх знову. А якщо ви не носите окуляри, просто зніміть окуляри з людини поруч і почистіть їх. Ніколи не підводить. Чекайте, це робить мене розумним? Я просто намагаюся краще бачити? Не намагайтеся надто старатися і говоріть лише тоді, коли вам є що сказати. Я думаю, що знати, коли потрібно мовчати, може бути дуже важливим. Не кажи нічого без потреби, або поки не буде потрібно. Просто не говоріть багато і говоріть лише тоді, коли справді щось знаєте. Таким чином, ти дійсно розумний, тому що ти весь час говориш лише правильно.
Я поняття не маю, але люди, яких я знаю, кажуть, що я розумний і веду себе розумно, незважаючи на те, що я дурень. Єдина причина, з якої я можу зрозуміти це, полягає в тому, що мої батьки старші, тому мій словниковий запас іноді застарілий, а мій тато був професором, тому в моєму репертуарі для невеликих розмов просто є кілька фактів з історії та мистецтва. Це звучить як зловтіха, якщо сказати, що люди кажуть, що я розумний, але я справді не намагаюся себе хвалити. Я багато чого не розумію, я здебільшого вмію пересказати інформацію. Це трохи незручно, тому що люди кажуть, що я розумний, а я кажу, що ні. Вони думають, що я скромний, тому я просто змушений прийняти комплімент, якого я не заслуговую. Я думаю, що розмовляю швидко і знаю багато випадкових фактів. Я думаю, що більшість людей знають багато про речі, які їм цікаві. Тому якщо у вас є випадкові факти про багато речей, люди думають, що ви повинні знати багато про все, а не трохи про все. Я розумію тебе, здебільшого я повний ідіот, але я отримав роботу з найрозумнішими людьми, яких я коли-небудь зустрічав. Троє моїх колег мають докторські ступені, а я взагалі не маю наукового ступеня. У мене є спеціальний досвід і знання, які привели мене сюди. Але ці люди насправді зібралися разом, вони чіткі та добре підготовлені до всього. Я більше схожий на персонажа Саші Барона Коена, але ми всі ладнаємо з будь-яких проблем. Я думаю, що найрозумніші люди – це ті, які визнають, що вони не такі вже й розумні. Знати, що ти чогось не знаєш, і готовність визнати це та навчитися – найрозумніші речі, які може зробити людина. Хм, що ти робиш сьогодні ввечері? Я сплю. Знаю лише трохи в різноманітних темах. Люди часто думають, що я розумна через це, але я ні в чому не маю глибоких знань. На уроці не намагайтеся відповісти на кожне запитання, яке задає вчитель. Зачекайте, поки не з'явиться запитання, на яке ніхто в класі не зможе відповісти. І ви точно знаєте відповідь. Тоді дайте відповідь. Одного разу я сидів біля одного з найкращих учнів у своєму класі, того, хто мене цьому навчає. Він сказав, що мало що знає, тому більшу частину часу в класі він просто переглядає те, що вчать у підручнику, не відповідаючи. Тоді, коли виникало складне питання, він просто відповідав на нього. Більше слухати, ніж говорити. Мій зять не завжди тиха людина, але більш стриманий, ніж моя бурхлива сім'я. Коли спалахують гарячі дебати, він мовчить, а в момент, коли він може щось сказати, це завжди виразно, дуже вдумливо і спокійно. Я дуже хочу бути схожим на нього. Лол. На робочому місці не висловлюйте занадто багато своїх особистих думок і не скаржтеся, принаймні не озвучуйте. Декілька моїх колег не можуть прожити й дня, щоб не поскаржитись на щось, через що, на мій погляд, вони здаються досить тупими, або принаймні не мають самосвідомості.
Слідкуйте за своєю граматикою і вибором слів. Попрацюйте над використанням загальних фраз, якими користуються ваші однолітки. Одягайтесь добре та продовжуйте виглядати так само. Я працював з хлопцем, який був генієм, але кожного разу, коли він відкривав рот, він звучав як найменш розумна людина в кімнаті. Ось чому ми змінили агрегат. Це фраза, яку він часто використовував, і від неї я здригнувся в чоботях. Також він завжди виглядав розпатленим і не мився. Він розумово був на п'ять кроків попереду всіх, але йому ніколи не довіряли. Я працював з іншим хлопцем, який справді добре розмовляв, кілька разів підвищувався по службі, люди високо оцінювали його, але він постійно все псував. Він ніколи не виконував роботу вчасно, його робота завжди мала повно помилок, і він мав дуже погані навички прийняття рішень. Люди вважали його розумним, тому що він добре спілкувався, мав гарну зачіску і він погоджувався з людьми. І якщо робите щось, до чого можете підготуватися, проведіть невелике дослідження та запам'ятайте цікавий факт про це, щоб поділитися, але здебільшого просто будьте собою, мабуть, усіх хвилює одне й те саме. Просто зайдіть на Reddit і запитайте, використовуйте правильну граматику. Я серйозно, якщо ви звучите розумно, люди сприйматимуть вас як такого. Те, як ви одягаєтеся, подаєте себе, ввічливість, повага до ближнього, припиніть або зменшіть лайку, уважно слухайте та коментуйте поточні події, припиніть пукати на публіці, беріть участь у консервації, але враховуйте почуття інших людей. Люди почнуть проявляти до вас повагу, уникайте політичних розмов. Я вважаю, що політичні розмови – це добре. З них можна отримати багато хорошого, але я вважаю, що їх слід приберегти для людей, з якими ви політично прихильні. Обмежити ці розмови людьми, які згодні з вами, не найкращий спосіб дізнаватися, які ще існують типи мислення. Але якщо ви хочете цього навчитися, краще просто прочитати про це. Крім того, я не можу повірити, що пукання на публіці є в списку. Так, я розумію вашу думку. Слухайте більше, ніж говорите. Коли ви говорите, робіть це з упевненістю. Не намагайтеся бути тим, ким ви не є. Вас завжди спіймають, особливо якщо ті, кого ви намагаєтесь обдурити, розумніші за вас. Сказати, що я не знаю, або визнати свою неправоту та знати свої межі – це найрозумніше, що ви можете зробити. Припиніть одержимі бажання виглядати розумним. Найкращий спосіб видаватись розумним – це не поводитись так, ніби знаєте відповідь на кожне запитання чи не допитуватись про кожну дрібницю. Іноді прослуховування повної історії може допомогти вам зрозуміти те, чого ви не знаєте, встановлюючи зв'язки. Також не завадить поставити запитання, якщо ви не впевнені, або якщо вам зараз дуже соромно питати, зробіть швидкий пошук у Google належним чином. Крім того, під час пошуку відповідей переконайтеся, що ви не вносите жодних упереджень у запитання.
І я не знаю, чому люди так відчайдушно прагнуть виглядати розумними. Ніби не бути суперрозумним – це щось для лузерів. Половина населення має ай к'ю нижче середнього, в цьому немає нічого поганого. Це нове покоління одержиме зовнішнім виглядом і смертельно боїться бути менш ніж геніальним. Кожне покоління одержиме зовнішністю, тому що людське суспільство робить судження на основі зовнішності, як і що оцінюється, змінюється з часом. У повоєнний час це була сміливість, у часи економічного підйому гроші. Несподівано, що люди судять один про одного за сприйнятим інтелектом у світі, який визначається технологічним прогресом. Залишайтесь мовчазним та спостерігайте за розмовами людей з дуже натхненним і обачним виглядом. Будь тихим і намагайся вбирати все, що відбувається навколо. Не давайте відповіді добровільно, чекайте, поки вас запитають. Ей, якщо додивилися до цього моменту, чому б не нажати на лайк, підписку на канал і дзвіночок, щоб не пропустити нових серій в майбутньому. Також поділіться вашою думкою щодо контенту в коментарях. На найцікавіші я дам відповідь і відзначу лайком.